Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону Світлопільським паучкам та організації «Піксель», які надали нам ось ці маскувальні сітки, малюнки, балаклави, засоби від обморожування, антисептики, теплі шкарпетки, теплі речі, супи, смаколики, сало, ліхтарики, рукавички, устілки, свічки окопні, рідина для окопних свічок. Дякуємо, дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!